Трамп розширює термін вимкнення Тіктока вчетверте після досягнення кадру з Китаєм. Tiktok – гра в геополітиці чи шанс для молодих виборців? Аналіз продовження терміну та потенційних наслідків. Нещодавнє продовження терміну відключення Тіктока в президенті Сполучених Штатів Трамп – це не просто черговий поворот у важкій історії, а яскравий приклад того, як соціальні мережі стають ареною геополітичної боротьби. Рішення, здавалося б, спрямоване на захист національної безпеки, насправді впливає на набагато ширший спектр питань, від свободи слова та конкуренції в цифровій економіці до політичної стратегії та впливу на молоді. В останні роки ми спостерігаємо зростаючу тенденцію до посилення контролю над цифровими платформами, особливо тих, що належать компаніям з країн, які вважаються геополітичними конкурентами. TikTok, що належить китайській компанії ByteDance, не став винятком. Побоювання щодо безпеки даних, потенційний вплив уряду Китаю на зміст та можливості шпигунства стали основою для тиску на ByteDance для продажу американських активів. Захист національної безпеки чи політичний піар. Спочатку аргументи на користь заборони TikTok ґрунтувалися на досить розумних страхах щодо національної безпеки. Збір величезної кількості даних про користувачів, їх уподобання, місцезнаходження та контакти створює потенціал для зловживань. Якщо ці дані потрапляють до рук іноземної держави, це може бути використаний для шпигунства, маніпулювання громадською думкою або навіть для кібератак. Однак з часом стало очевидним, що політичний контекст відіграє важливу роль у цьому питанні. Трамп, усвідомлюючи потенціал Тіктока залучити молодих виборців, почав використовувати ситуацію для своїх політичних цілей. Розширення терміну, постійні переговори та заяви про підтримку платформи – все це говорить про те, що TikTok став інструментом в руках політиків, а не об'єктом неупередженого аналізу ризиків. Особистий досвід. Я пам'ятаю, як у 2016 році активно обговорювались вплив соціальних мереж на результат президентських виборів. Тоді здавалося, що це щось нове і невідоме. Сьогодні ми бачимо, що соціальні мережі стали невід'ємною частиною політичного ландшафту, а здатність їх керувати є ключовим фактором успіху для будь-якого політика. Нова структура володіння. Хто буде контролювати TikTok? Запропонована нова структура власності TikTok, включаючи консорціум американських компаній, таких як Oracle, Andreessen Horowitz та Silver Lake, виглядає як спроба знайти компроміс між вимогами американської влади та інтересами ByteDance. Однак залишається питання, наскільки ефективним буде такий механізм управління.
Включення члена адміністрації Трампа до ради директорів, які контролюють діяльність Тіктока в Сполучених Штатах, виглядає як спроба забезпечити прозорість та підзвітність платформи. Однак це також викликає питання щодо потенційного конфлікту інтересів та можливості впливу політичних мотивів на прийняття рішень. Ключова думка: важливо розуміти, що контроль TikTok – це не лише питання володіння акціями. Це питання контролю над алгоритмами, даними користувачів та вмістом, які застосовуються до платформи. Китайський алгоритм та інтелектуальна власність, де кордон. Угода про ліцензування китайського алгоритму Тіктока та передача прав інтелектуальної власності є ключовим моментом у майбутніх переговорах. Китайська влада, звичайно, не захоче втрачати контроль над технологією, яка стала ознакою їхньої компанії. Однак американська влада наполягає на тому, що алгоритм повністю контролюється американськими компаніями, щоб виключити можливість маніпулювання вмістом або використання даних для шпигунських цілей. Знайдіть баланс між цими двома вимогами, буде складним завданням. Експертна оцінка: Китай добре знає, що TikTok став потужним інструментом м'якої сили. Втрата контролю над платформою стане серйозним ударом по іміджу Китаю на світовій арені. Тому китайська влада зробить усе можливе, щоб підтримувати вплив на TikTok. Наслідки для молодих виборців та свободи слова. Заборона на TikTok або його продаж американським компаніям матиме значний вплив на мільйони молодих людей, які використовують платформу для спілкування, розваг та інформації. Заборона може позбавити їх важливого каналу комунікації та обмежити їх свободу вираження поглядів. З іншого боку, контроль над TikTok з американськими компаніями може призвести до цензури та обмеження свободи слова. Важливо знайти спосіб забезпечити прозорість та підзвітність платформи, не порушуючи прав користувачів. Особистий досвід: я бачу, як TikTok став важливою частиною мого племінника. Він проводить на платформі кілька годин на день, спілкуючись з друзями, переглядаючи відео та створюючи власний вміст. Заборона TikTok позбавлять його важливого джерела розваг та спілкування. Альтернативні рішення та майбутні перспективи. Замість заборони TikTok можна вважати альтернативними рішеннями, такими як затягування регулювання, введення більш жорстких правил щодо збору та використання даних, а також вимог до прозорості алгоритмів. Міжнародне співробітництво, розробка загальних стандартів регулювання соціальних мереж, які будуть застосовані у всіх країнах. Підтримка альтернативних платформ, стимулювання розвитку та популяризації альтернативних соціальних мереж, які не належать до іноземних компаній. Ключова думка: регулювання соціальних мереж – це складне та багатогранне завдання, яке вимагає інтегрованого підходу та міжнародного співробітництва.
Висновок: геополітична гра триває. Історія з Tiktok – це яскравий приклад того, як геополітичні інтереси та технологічні інновації переплітаються в сучасному світі. Рішення про майбутнє платформи матиме суттєвий вплив на геополітичний ландшафт, свободу слова та майбутнє цифрової економіки. Важливо розуміти, що боротьба за контроль Тіктока – це не просто гра в політику. Це боротьба за майбутнє інтернету та за право користувачів за вільне вираження їх думок та ідей. Нам потрібно знайти спосіб мирно вирішити цей конфлікт, не порушуючи права користувачів і не обмежуючи свободу слова. Експертна оцінка: я думаю, що в кінцевому підсумку TikTok залишиться на американському ринку, але під набагато суворим контролем, ніж зараз. Китайська влада, ймовірно, погодиться на компроміс, щоб підтримувати вплив на платформу, але вони зроблять усе можливе, щоб підтримувати контроль над алгоритмами та даними користувачів.